Вперше за останні тридцять років США офіційно повертається у гонку ядерних озброєнь. Причому не пустими погрозами або зміною доктрини, а реальними результатами. Американські інженери успішно модернізували боєголовку міжконтинентальних термоядерних ракет, що вже підтвердили у Національній адміністрації США.
Зачем пугать, если можно фактически показать возможности американской экономики? Поэтому на данный момент Соединенные Штаты, модернизируя не только, соответственно, ядерный потенциал, но и в первую очередь промышленный потенциал, Соединенные Штаты дают четко понять, что и экономического потенциала, и, соответственно, военного будет достаточно, чтобы дать адекватный ответ, соответственно, и ка эн эр, и Российской Федерации.
Модернізація торкнулася безпосередньо бойової частини ракети. Зокрема, було вперше створено плутонієвий сердечник для термоядерної боєголовки дабл ю вісімдесят сім один.
Плутониевый сердечник — это фактически центральная часть ядерного заряда, которая выступает катализатором для приведения его в действие. Когда Соединенные Штаты заявляют о возможности, не, не только о возможности, а уже как о факте о производстве восьмидесяти плутониевых сердечников, причем новых плутониевых сердечников. Поэтому речь идет в первую очередь о модернизации ядерного потенциала Соединенных Штатов, причем в очень ускоренные сроки.
Очевидно, що ракета з таким підривником стала потужнішою, проте наскільки змінилися характеристики оновленого «Сентінел», невідомо. Інформація, звісно, засекречена. Поки що точно можна говорити лише про їх кількість, а це вісім десятків таких сердечників на рік.
Если восемьдесят плутониевых сердечников в год, то это, соответственно, триста, порядка трёхсот в течение четырёх лет, триста двадцать. А это фактически полная модернизация ядерных боеголовок межконтинентальным баллистическим ракетам.
При цьому примітно, що крім оновлення ядерного потенціалу, це ще й надпотужне попередження всім недругам США. Адже найголосніше про ці погрози кричить Росія, яка днями вп'яте не змогла запустити головну зброю проти Заходу – свою міжконтинентальну ракету «Сармат». І ось Америка показала, що відповісти їм є чим.
Данная информация появилась после безуспешного испытания межконтинентальной баллистической ракеты «Сармат». Как мы помним, взорвалась в шахте, что в очередной раз показало неспособность Российской Федерации к так называемому ядерному шантажу стран Запада.
Не спрацювали ядерні погрози Р Ф і в питанні зміни доктрини щодо застосування цієї зброї. Вже після заяв Путіна Зе Ес У відзвітували про знищення рідкісного радара «Небо-М» за сто мільйонів доларів, який був частиною ядерної тріади Кремля. У доктрині, до речі, застосування ядерних ракет передбачено і за набагато менше.
То есть на данный момент у Российской Федерации остаются исключительно политические заявления о типа изменения ядерной доктрины Российской Федерации, причем даже данные политические изменения потерпели полное фиаско.
Не варто забувати, що про модернізацію своєї ядерної зброї раніше звітували Франція та Великобританія. Отже, як бачимо, Захід Путіну залякати не вдалося. Недарма кажуть, собака, який голосно гавкає, ніколи не кусає.